Доброго ранку. Третього холодного дня. Бррр. Дуже холодно на цій стоянці. Я прокинувся. Зараз всі інші будуть прокидатися, роси багато. На палатці вся палатка мокра. Хоча дощу наче не було. Якщо повезе, сонечко сюди підніметься, то воно потепліє буде. Сьогодні вже будемо їхати в сторону Коломиї. Там маршрут будемо скорочувати, бо, по-перше, не встигаємо, по-друге, там є свої нюанси, чому ми так зробимо. То потім, може, розповім.
Все, ми поїхали. Це було наше місце ночівлі. Нам через місточок і далі. Там за деревами скала та водоспад, зараз туди будемо під'їжджати. Тут сонце таке шпаре. Це водоспад Сикавка. Там воно можна залізти наверх. Це пам'ятник Шевченку. Далі скеля така гарна.
Бабин. Ну, Бабин. Не дідин, а Бабин.
Наступний буде дідом. Але то не точно.
Ну, кобзар гарний. Сидить Шевченко там. Бабінець. От кинуть туди камеру і буде нормально. Це, блядь, повний пиздец вообще. Оце, оце, осьо. Це ж, блядь, пиздец вообще. Водоспад, мусор, мусор, дорога, водоспад. Ну, пиздец. Ось таку красу по дорозі побачили. По дорозі на Косів все, місточок такий є. Кажуть, гарний. Щас подивимося.
Деякі дошки там дуже трухляві.
Цікава річка, яка тече. Зараз там хитають, воно щось шумить. Річка тече прямо по скалі, коротше.
Я такую штуку видел, такой в жизни никогда не видел. Я думал, вот та конструкция, это для отдыха, беседочка для отдыха. А то спортзал. Там штанга, брусья и прочее. Это было, знаешь, какие эстеты, которые построили на берегу водопада себе спортзал.
Угу. Клас. Ну, ходімо, подивимось.
Я позапихую.
На даний момент ми виїхали з Косіва, і група трошки розділилася.
Двоє поїхали вже в Коломию, а нас четверо вирішили заїхати ще в Шешори, та там водоспади будуть ще два. Тут недалеко, десь 3-4 кілометри туди, ну і обратно тут десь плюс 8 кілометрів буде. Після цього вже їдемо до Коломиї. Водоспад Малий Гук в Шешорах. Коротко і ясно.
А вода не холодная, классная.
Ого! Так, ми вже зараз в Коломиї, майже в центрі. Шукаємо, де щось поїсти. Ось, до речі, скільки нас залишилось. Ось і ось. Жартую. Там ще за одним учасником їдемо. Інші роз'їхались своїми дорогами, кому хто далі поїхав, там кому треба. У кого завтра потяг. Так що так от.